Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Дайна Хорт. Таємниця Таї. Велика біла полярна сова уже не першу ніч стукала у вікно кімнати семирічної Таї. Дівчинка розповіла про це мамі, та мама вирішила, що птах – це лише поганий сон, і тепер щовечора залишалася посидіти із Таєю довше. Читала їй смішні історії, співала колискові, доки донечка не засне. Але велика біла сова знову і знову ночами билася крилами у вікно. А якось зранку Тая знайшла декілька пір'їнок на карнизі. Вона відчинила вікно і взяла їх до рук. То все-таки це не сон, і сова справжня? Спантеличено подумала дівчинка. Весь день Тая розмірковувала над тим, що ж потрібно тій сові від неї. Може, вона хвора? Може, їй потрібна допомога? І тоді Тая наважилася. Цього вечора вона зробила вигляд, що уже засинає. Мама поцілувала доньку і пішла. Тая лежала, не рухаючись, і дослухалася. І коли вона вже і справді стала провалюватися у сон, почувся знайомий звук крил великого птаха об шибку. Дівчинці було лячно, але ж треба було дізнатися, у чому тут справа. Тоді Тая відчинила вікно і впустила нічну гостю. Сова залетіла до кімнати і сіла на торшер. Обтрусилася, і з її пір'я посипалися сніжинки. У світлі торшера вони іскрилися і переливалися, як маленькі зірочки. Це було чарівно. Сова тепер здавалася зовсім не страшною, а дуже гарною, хоча й великою. І тут сталося справжнє диво. Раптом сова розтулила дзьоб, але замість пташиного крику Тая почула людський голос. Він скрипів, як старі двері. Дуже своєрідний був голос, але дівчинка все зрозуміла.
Мила дівчинко, я не дарма так наполегливо билася у твоє вікно. Адже нам допомогти можеш лише ти. Я? Перепитала Тая. Вона навіть не встигла здивуватися, що сова вміє розмовляти. Як я можу допомогти вам? І чому саме я? І хто такі ви? Ну, по-перше, ти мене розумієш, відповіла сова. Так, до речі, збуджено вигукнула Тая. Я знаю, що папуги вміють говорити, і трапляються старі чорні круки теж. Але щоб сови розмовляли людським голосом, я й не сподівалася. А я й не розмовляю людським голосом, трохи ображено озвалася сова. Це просто ти мене розумієш. Саме тому, саме до тебе я й прилетіла. У нас біда. Санта за старим став, забувати почав багато. Здається, у нього деменція. Але ж впертюх ще той, до лікаря не хоче. Сам забув мову птахів та звірів і каже, що це ми розучилися правильно говорити. Сова емоційно розповідала. Вона змахнула крилами, і малюнки Таї, які дівчинка кріпила кнопками до стіни, посипалися на підлогу. Але ж завтра Різдво, продовжувала нічна гостя. Ми не можемо розвозити подарунки, розумієш? Я його секретарка. Вся інформація щодо подарунків у мене, а Санта мене не розуміє. Ми не впораємося, і діти залишаться без подарунків. От халепа, насупила брови Тая. Але ж чим я можу вам допомогти? Ну що тут незрозумілого? Роздратовано сказала секретарка Санти. Ми візьмемо тебе перекладачкою із нашої на людську. Погоджуйся, бо наступного року ти вже теж забудеш нашу мову. Діти після 7 років забувають свої чарівності. Вони стають надто дорослими. А хіба ельфи допомогти не можуть? А, ті хитруни? Вигукнула сова. Боюся, що більша частина подарунків залишиться у їхніх кишенях. Тому наважуйся, нам дуже потрібна твоя допомога.
Тая розгубилася і не знала, що відповісти. Санта, подарунки. Це все так казково, але ж Північний полюс. А як вона, маленька дівчинка, туди потрапить? Я дуже хочу вам усім допомогти, та я не знаю, як це зробити. Може, по скайпу? Сова закотила очі і видала звук, віддалено схожий на сміх. Перелетіла на книжкову шафу. От тому я й тут. Я нас вмить домчу до Санти. Тільки ти вдягни щось тепліше, аніж твоя піжама. У мене дуже тепле пір'я, та все ж це Північний полюс. А як же мама і тато? Якщо вони вранці побачать, що мене немає, засумнівалася Тая, натягаючи шапку, пуховичок і чоботи. Та сова уже вилетіла у вікно. Не хвилюйся. До ранку ти спатимеш у своєму ліжечку. Час у різдвяну ніч плине за іншими законами. Застрибуй. Тая залізла на підвіконня і з подивом побачила, що велика біла полярна сова стала величезною птахою із розмахом крил 2 метри. Дівчинка обережно вилізла на її спину, зручно влаштувалася, пір'я і справді було м'яким і дуже теплим. Так почався політ. Цілісіньку ніч Тая разом із совою та Сантою на упряжці оленів розвозили подарунки. Не забули закинути подарунок і для Таї. А у кінці веселий Санта пообіцяв дівчинці, що обов'язково звернеться до лікаря за пігулками для покращення пам'яті. Ось так Тая допомогла Санті та сові, і усі хороші діти отримали свої різдвяні подарунки вчасно. А зранку, коли Тая солодко спала у своєму ліжечку, всміхаючись уві сні, в кімнату зайшли мама і татко. Прокидайся, соне, радісно розбудив дівчинку тато. Різдво настало. Час подарунки розпаковувати. Санта вже у нас був. Ще пак, крізь сон подумала Тая і перекинулася на інший бочок. Все ж таки далекі нічні польоти не для семирічної дівчинки, тож вона добряче втомилася.
Ну, гаразд, хай ще поспить, подарунки нікуди не дінуться. Ой, а звідки тут так багато пуху? Таю, твій пуховик порвався, але ж він зовсім новий. Тая лише усміхнулася, не розплющуючи очей. Адже тепер вона має свою справжню таємницю. Дайна Хорт. Таємниця Таї. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цю неймовірну історію. Дякую усім авторам, які приєдналися до намиста різдвяних історій на нашому каналі. Нагадую, друзі, у описі до цього відео ви віднайдете покликання на збір для 60-ї окремої механізованої бригади. Долучайтеся за можливості. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!